Один із тих, кому вдалося вирватися зі смертоносного котла, Юрій Береза, героїчний командир добровольчого батальйону «Дніпро-1», зараз на прямому зв'язку з нами із Дніпропетровська. Пане Юрію, вітаю вас і зразу дякую вам і всім вашим бійцям за мужність, за те, що в Україні є справжні захисники. Є зв'язок у нас.
Добрий вечір, пані Алло, і вдячний за ваші привітання.
Днями ви зробили сенсаційну заяву, що Іловайський котел мав стати братською могилою для добровольчих батальйонів.
Добрий вечір, пані Алло.
На чому ґрунтуються ваші висновки?
З самого початку, під час ведення переговорів представників російських військ з генералом Хомчаком основна вимога була про те, що вони дозволяють вийти регулярним військам, а взамін командуючий повинен був залишити добровольчі загони. Це безпосередньо я учасник цих переговорів, і ви можете спокійно про це перепровірити у генерала Хомчака. Він, незважаючи ні на які посули, він сказав, що я воював і воюю з цими підрозділами, і якщо ми будемо відступати, ми будемо тільки в складі однієї групи відходити. Алло?
Чи маєте ви остаточну інформацію про всіх ваших бійців, загиблих, поранених, полонених? Скільки?
У мене на сьогоднішній день повна інформація, от за винятком декількох чоловік ще повністю немає. Тому я хотів би уникнути відповіді на це запитання. У мене ще є завтрашній день, от коли буде можливість забрати, обміняти і все інше. Тому, пані Алло, перепрошую, але на це питання я відповіді на сьогоднішній день не дам.
Я вас зрозуміла. Виходячи з вашого досвіду, на ваш погляд, як все-таки варто протидіяти російській інтервенції в Україну?
Я чув сюжет і хочу сказати один момент, дуже важливий. Все ж таки в мене залишились питання до міністра оборони, начальника Генерального штабу і керівника сектору Д генералу Литвину. Є декілька запитань. Чому генерал Литвин, коли його війська побігли, не доповів начальнику Генерального штабу? Питання до начальника Генерального штабу. Де ваше головне розвідувальне управління? В якому, наскільки мені відомо, повний штат, де і як вони працювали під Іловайськом, як вони працювали під Амвросіївкою, і хто все ж таки подав у відставку з офіцерів даного управління. І відповідно, взагалі, питання до міністра оборони, чи віддає він собі звіт про те, що Військові частини залишили від Савур-Могили практично до Новоазовська, залишивши свої бойові пости. Чому міністр оборони не доповів про це президенту? Я так зрозумів під час зустрічі з президентом, що ці дані посадові особи, міністр оборони, начальник Генерального штабу і керівник сектору Д не просто приховали, вони цю інформацію не надали нашому президенту.
Як ви вважаєте, як треба було б,
От в цьому я вважаю основний момент.
як варто було б координувати дії між добровольчими батальйонами і збройними силами, з вашої точки зору?
Ми прекрасно показали на прикладі Іловайська, що росіян можна бити. Ми розбили не одну, а три колони спільно з Збройними силами. І тільки ми почали надавати опір, збройний опір, росіяни відразу ж побігли. Ці слова і ці дії є підтвердженням того, що починаючи від кордону і закінчуючи Кутейниковим, всі частини сектору Д просто бігли, підхопивши паніку, вірус паніки, який не дав їм, можливо, зупинитися, можливо, розгорнути бойові порядки і зустріти ворога обличчям до обличчя. Наголошую і повторюю, що російська армія на прямий контакт намагається не вступати. Вона закривається артилерією з дальніх позицій. Ну, це вже питання до керівників. Зрозумійте, коли у нас є діючі генерали, коли в нас діючі полковники і все інше, вони прекрасно знають тактику військ, у них є певне озброєння, певна техніка. Користуйтесь ними. На сьогоднішній день, на мою думку, якщо ми зараз не зробимо висновки стосовно Іловайської трагедії, і ніхто не подасть відставку, і ніхто, от я деяким генералам рекомендував би застрелитись за кількість втрачених бійців, то, знаєте, мабуть, в нашій країні немає майбутнього. Добровольчі загони, ми будемо битись, ми будемо битися до останнього, але навіщо нам тоді регулярна армія? Віддайте нам управління регулярної армії, віддайте нам техніку, і ми будемо захищати свою країну. Отак коротко.
Пане Юрію, дякую. Я впевнена, що ті, до кого ви звертаєтесь, вас почули. Бережіть себе і своїх бійців і удачі усім. Командир добровольчого батальйону «Дніпро-1» Юрій Береза був з нами на зв'язку із Дніпропетровська.